Марафон підхоплюють команди ICTV та СТБ. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Час новин. Сили оборони цієї ночі збили або подавили 88 російських дронів. Окупанти запустили по Україні дві балістичні ракети з Ростовської області та 152 ударних БПЛА різних типів, повідомили в повітряних силах. Близько 80 з них – шахеди. Зафіксовано влучання півсотні безпілотників на 10 локаціях. Також є падіння уламків. Атака РФ тривала і вранці. У столиці близько 8-ї пролітало кілька шахедів. Незбитий дрон продовжив рух на Житомирщину та Вінниччину. Через російську атаку станом на ранок є знеструмлені споживачі у Чернігівській, Харківській, Дніпропетровській, Сумській і Донецькій областях, повідомляє Укренерго.
Я держу. Вон, прямо над нами полетел.
На Чернігівщині росіяни зранку завдали чергового удару шахедами по Новгороду-Сіверському. Унаслідок влучання кількох дронів зайнялося одне з приміщень аграрного підприємства, де зберігали зерно. Попередньо без постраждалих. Загалом за минулу добу на Новгород-Сіверщині зафіксовано 25 вибухів. Під ударом опинилися приватні будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Виникла пожежа. Сьогодні зранку ціллю ворога була і Прилуччина. Є влучання в енергетичний об'єкт. Без світла залишилося понад 61 тисяча абонентів. Росія знову б'є по енергетиці та залізничній інфраструктурі. Вночі ворог масово атакував Полтавщину та Сумщину. У Полтаві уражені локомотивне депо, дистанції енергопостачання, тягові підстанції, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба. Пошкоджено адміністративні та складські приміщення, рухомий склад, пожежі ліквідували без постраждалих. Через атаку тимчасово затримувалися поїзди Харків-Львів, Львів-Харків, Краматорськ-Львів. Також пошкоджено енергетичний об'єкт, без світла понад 1000 домогосподарств у Полтаві та навколишніх населених пунктах. У Сумах пошкоджені житлові будинки, частина міста знеструмлена. На місцях влучань працюють фахівці. Обстежують території, відновлюють енергопостачання, залізничний рух стабілізовано, критична інфраструктура поступово повертається до роботи. За словами Олексія Кулеби, мета ворога очевидна – зробити зброєю холод і темряву. Росія хоче зірвати опалювальний сезон і паралізувати роботу залізниці. Дональд Трамп певною мірою ухвалив рішення щодо постачання Україні крилатих ракет «Томагавк». Про це він заявив під час спілкування з журналістами у Білому домі. Водночас наголосив, спершу хоче уточнити, що саме Україна планує робити з ракетами та куди їх спрямувати. А ще вкотре заявив, війна між Росією та Україною ніколи не мала починатися, і з обох боків було допущено серйозні помилки. Журналісти нагадали американському президенту, що томагавки мають дальність дії понад 2400 кілометрів, на що Трамп відповів, він не прагне ескалації та не буде ухвалювати рішень, які можуть призвести до подальшого загострення війни.
Yeah, I've sort of made a decision.
Так, я певною мірою вже ухвалив рішення.
If you consider, yeah, I think I want to find out what they're doing with them.
Думаю, я хочу з'ясувати, що вони з ними зроблять, куди вони їх відправлять.
You know, where they're sending them, I guess I'd have to ask that question.
Я повинен поставити це запитання. Я хочу зрозуміти, що відбувається.
That war should never have started, would have never started.
Я не прагну ескалації.
Such bad judgment was used there.
Тим часом, як пише видання «Аксіос», країни НАТО готові оплатити ракети «Томагавк» для України, якщо Сполучені Штати дадуть зелене світло на їхню передачу. Водночас поки немає чіткого розуміння, яке саме рішення ухвалив Трамп. За інформацією джерел видання, його адміністрація все ще має сумніви, зокрема щодо того, як Україна контролюватиме використання ракет. Питання передачі Києву томагавків обговорюють ще з літа. В липні газета «Вашингтон-Пост» із посланням на джерела писала, Трамп розглядав таку можливість. Крім того, за інформацією американських ЗМІ, на Генасамблеї ООН у вересні президент Володимир Зеленський особисто просив Трампа надати ці ракети. Українські дрони зупинили роботу одного з найбільших російських НПЗ. Це Кірішський нафтопереробний завод у Ленінградській області, найбільший на північному заході Росії. Дрони пошкодили головну установку первинної переробки нафти, яка забезпечувала близько 40% потужностей підприємства, понад 160 тисяч барелів за добу. На відновлення роботи може піти щонайменше місяць. Паралельно завод ремонтує ще одну установку, знищену під час атаки у вересні. Зараз планує працювати лише на 70% потужності. Скорочення виробництва може ще більше поглибити дефіцит пального, який вже відчувається на російському ринку. А тим часом українські дрони вперше долетіли до азійської частини Росії і атакували НПЗ в Тюмені за 2000 кілометрів від українського кордону. Горів Антипівський завод, один із п'яти найбільших в Україні. Місцеві повідомляли про вибухи та пожежу, але регіональна влада запевняє, детонації вдалося уникнути. За їхньою версією, три безпілотники знешкодили на території підприємства, оперативні дії екстрених служб нібито запобігли вибуху. На фронті за минулу добу відбулося майже 200 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних і 66 авіаційних ударів. Застосував 3 ракети та 143 керовані бомби. Росія здійснила понад 4,5 тисячі обстрілів, залучила для ураження більш як 5 тисяч дронів «Камікадзе». Авіаударів противник завдав по районах Краснопілля Сумської області, Олексієво-Дружківки та Костянтинівки Донецької області, Запоріжжя, Розумівки, Новояковлівки, Степового Запорізької області та Козацького Херсонської області. Втрати ворога за добу 1020 осіб.
Наші захисники уразили 7 районів зосередження особового складу, 3 артилерійських засоби, пункт управління БПЛА і командний пункт противника. А ще знешкодили 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, засіб ППО, 79 одиниць автомобільної та 2 одиниці спеціальної техніки противника.
А далі про мінометників 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», що б'ють окупантів на підступах до Костянтинівки. Нашій знімальній групі вдалося побувати на випробуваннях нової зброї і почути неймовірну історію хлопців, яка тягне на голлівудський фільм. Під час перегляду матеріалу ви побачите QR-код і номер картки, за якими можна підтримати збір холодноярівців на вкрай необхідний «Мавік». Єгор Ромахло далі.
Ранок мінометників 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» починається із запаху горілого пороху. Постріл, коригування, заряджання нового снаряда та знову.
Постріл!
Один за одним у квадрат, де перебуває умовний противник, прилітають міни 120-го калібру. Умовний, тому що це тренувальне пристрілювання нової зброї, яку нам надали союзники, а саме турецького міномета. Та крім технічних характеристик, тут перевіряють і злагодженість розрахунку. Під час перестрілки розрахунок спробував різні типи снарядів та у процесі виконував коригування за допомогою дрона. Усе як в умовах реального бою.
Відчуття гарне, міномет дуже гарний, тобто він новий, все зручно, все робить, механіка, тобто немає ніяких питань взагалі.
Це перші враження від нової зброї навідника із позивним «Мага». Чоловік на фронті ще з 14-го року. За цей час опанував разючу кількість засобів знищення росіян. Міномети 60-го та 82-го калібру, гармату Д-30, САУ 2С9 «Нона». Нині ж із побратимами освоюють 120-й калібр. Чоловік каже, через засилля ворожих дронів працювати стало значно складніше.
Полюють так само, дуже часто полюють FPV. Ну, як то не дуже, так сказати, як артилерія, як FPV зараз полює. Тобто, але ми так само приспосаблюємося, знаходимо ці маленькі, так сказати, коридорчики, устраняємо їх. Тобто для своєї безпеки робимо все те, щоб так само для прикриття хлопців.
Командир міномета на позивний «Альтаїр» теж на фронті ще з 14-го. Донедавна працював із 82-го калібру. Цю зброю слід розташовувати дуже близько до противника через малу дистанцію ведення вогню. І нинішня ситуація на фронті майже унеможливлює ефективну роботу з такого міномета, каже Альтаїр.
Ворог обходить міномет піхотні позиції і йде саме на позиції Дронарів, на позиції мінометників і далі, далі, далі. У них завдання не вступати в бій з піхотою, а вже йти до нас.
Знають про схожу тактику ці воїни з власного досвіду. Альтаїр із Магою майже потрапили так у полон. Сталося це у травні. Ворог наблизився до позиції мінометників, заходився штурмувати бліндаж. Після кількох годин пристрілки росіяни вирішили вдатися до крайніх заходів.
Почали заливати, ну, якби бензин. Сказали, що спалять нас.
Розрахунок ухвалив рішення зберегти життя і здатися в полон. Однак уже під час конвоювання в небі задзичали дрони українські. Вони почали поціляти рашистів скидами.
Дрони налетіли, вони розуміють, що далі ходу не буде, нас не вийде вивезти, тому що не дадуть нам ходу. Бачу побратима, вже побратим стоїть, кажу, що? Він мені показує, дергаємо. Тобто ми дали по педалям назад. Тобто, назад.
Тобто вдалося врятуватися так от.
Да. Чисто дякуючи нашим дронарям.
Тепер хлопці працюватимуть зі 120-м калібром та розташовуватимуться трохи далі від ворога. І цілком можливо, що на озброєнні в них буде саме такий турецький міномет. Щоправда, тестові 15 пострілів показали деякі недоліки конструкції, каже командир батареї на позивний «Татарин». Про них повідомлять виробника, щоб зброю удосконалили.
Буду з ними зв'язуватися і казати недоліки, які були при нормальній стрільбі. Вони його, я так розумію, не до кінця перевірили. Ну, це 15 пострілів, це мало для міномета. Ми буваємо викидуємо в день по 60 мін. Для цього ми тут і проводимо ці стрільби, щоб вже більше і якісніше виявити якісь недоліки в мінометі.
Та крім надійного міномета, для ефективної роботи цим воїнам потрібна якісна підтримка дронів. Яскравий приклад – історія Маги та Альтаїра. Нині підрозділ збирає на «Мавік», який стане їхніми очима в небі. Підтримати збір можете і ви донатом за QR-кодом і номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Сезон збору короля осені гарбуза у розпалі. Дедалі частіше аграрії звертають увагу на ці плоди та насіння. Фермер із Черкащини Юрій Фільченков вирощує їх уже 15 років, має нині 300 гектарів. Кореспонденції «Фактів» Ірині Цимбал розповів про вигоду гарбузової справи.
Щодня із 7 ранку на поля цього господарства виходять ці нові комбайни зі збору гарбузів. Працюють за принципом їжака, наколюють жовті плоди і кидають у комбайн на подальшу обробку.
Цей комбайн збирає у бункер, він не збирає мішки, отак як старі комбайни. Насіння висипається, йде в бункер, О, а з бункера вже потрапляє потім на автомобіль, висипаємо і веземо їх на сушки.
Під жовтогарячими у цьому господарстві 300 гектарів. Вирощують їх тут упродовж 15 років і зупинилися на двох сортах – болгарка і турчанка. Урожайність з року в рік коливається від 50 до півтори сотні тонн з гектара, як було торік. Основні витрати – на техніку, закупівлю якісного насіння та засоби захисту рослин. Проте цьогоріч урожай порівняно з минулим роком не такий вдалий, каже керівник господарства.
Це чисто турчанка, да. Цей рік, звісно, не той, що був, вопросів немає, бо в цьому году дощів взагалі не було в нашому регіоні.
Зібране насіння везуть у сушарку. Тут його просушують 6-12 годин гарячим повітрям. Котли працюють на дровах.
Засипається сюди, і воно топиться, і воздухом ганяє. Воно висушує чисто як тепло йде не солярка, не бензин, а чисто натуральний екологічний продукт – це дрова.
А це вже готовий продукт – висушене насіння. Справа вигідна і фермеру, і людям, у яких орендує паї, каже керівник господарства.
Це воно вже сухесеньке, повністю 6%, як воно положено по закону будь. Потім це все збирається, везеться на производство, отдувається, шліфується, калібрується і відправляється за кордон. Я беру його по 70 гривень. В прошлому году було 80 гривень, 85 гривень, 90 гривень. В цьому году 70. Чого Китай трошки нам його як підпорчує. Навіть при ціні 70 гривень нашим фермерам, який має 2 гектара пай, і взяти 800 тонн з гектара, то це дуже хорошо.
Українські фермери дедалі частіше звертають увагу на цю культуру і висаджують на полях. Напрямок вигідний, каже президент Української плодоовочевої асоціації, але якщо все технічно правильно вирощено і продуманий збут. М'якоть плодів у нас зазвичай заморожують, а з насіння виготовляють гарбузову олію, яка має багато цілющих властивостей. Також його відправляють на експорт.
Що стосується культури переробки насіння гарбуза, да, у нас її нема. У нас, ну, там гарбузова олія використовується, я не знаю, там це настільки там дрібний відсоток на рівні там льняного, конопляного і так далі. Тобто, що це якби, ну, немає там культури, немає цієї пропаганди, харчування здорового і так далі.
Про культуру споживання і переробки насіння гарбуза в Україні мріє і Юрій Фільченков. Каже, це корисно для здоров'я і наводить приклад арабських країн.
Це наше здоров'я, кабак – це здоров'я і жінкам, і чоловікам, всім, і дітям. Дивимося в любу арабську страну, приїдьте, навіть в європейську страну, в кожній піалочці стоїть, є стаканчик, піалка там із горішком, із насіннячком, з метком.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. Більше новин уже за 15 хвилин. Марафон триває. До зустрічі.